Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку новинку в нашому магазині, така позиція, як автодорожка. Вона і раніше у нас була, але то було більш тонкі варіанти, більш дешеві. Ця ж іде зі збереження, товщина її йде 6 мм. Вона досить м'якенька, гнучка. Тобто не дубова, не полопається одразу. Вон. Думаю, довго проживе. Малюнок іде звичайна полоска. Поки нема варіанту з якимось іншим. Як я й казав, у нас є подешевші варіанти, але там товщина, якщо не помиляюсь, 3-4 мм, тут іде більше, 6. Ось так вона виглядає. Відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників, який може допомогти вам в цьому питанні. Литва, Латвія, Володимир та Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал. Тут і далі будуть виходити відео з товаром з нашого магазину, новинки та й взагалі постійний товар, який є в нас в різних виробниках. Пишіть свої запитання у коментарі або звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.